Всім привіт, люди добрі! Сьогодні я хочу показати вам, як я готую зелену гречку, ми говоримо білу гречку, до варіння. Ось так. У нас вагова, не в пакеті, та її різниця одинакова. Насипали, перебрали. Тим часом на газу вже в нас повинна кипіти вода. Произвольно. Просто должна бути гаряча вода, щоб нам не ждать. О, йдемо домой. Беремо перебрану крупу і просто змиваємо, як усякі крупи, до чистоти. Вона ще буде змиватися і не раз. Змиваємо, скільки яка хазяйка вважає нужним. Сира крупа, вимиваємо мусор з неї, наскільки це можливо. Промита гречка. Висипаємо киплячу воду. Тут все на глаз, просто. Це все виливатиметься в раковину. І ждемо, коли гарно закипить. Я навіть держу, щоб можна й покипіло минуту, хвилину, дві. Тут нічого страшного не вийде, не буде. Просто відділиться вся ота слизь. І в подальшому приготуванні крупа буде, каша получиться дуже розсипчаста і запахів ніяких не буде. От чекаємо, поки закипить. Так, накрию. Вона закипіла, хай хвилинку покипить. Я ні шуми тут не збираю, нічого, це все буде виливатись у раковину і промиватися водою. Змиватиметься вся ота слизь. Хай вона кипить. Хвилину. Не треба засікати время, це все робиться на око. Кипнуло сюди, хоч воно кипне і 5 хвилин, так нічого страшного. Гарно закипіло. Виливаємо на друшляк. Осторожно, доцю. О. Там під сподом мисочка в мене, що все це промиваємо.
Зараз із каструлі вимию, бо залишилася каша. О. Все. Все це зараз я ложечку візьму. Все це я завжди промиваю холодною водою. Ота вся слизь вийшла. Я варю так велику, багато років.
І тепер це буде основне готування далі.
Так. Ось. Слизь усю ми вимили. Слизь пішла. Мало ще добавимо. Грязь, слизь, яка відділилася. Ну, дивіться, яке було. І колір. І все стекло. Ой, кинула, вибачте. Так, ще водичка так. Хай стікає, вона нам не потрібна. І чи в ту каструлю, хто в чому готує. Якщо в цю каструлю, треба помити, бо тут ось остається в кругову слизь. От, я в другу висипаю, чисте, промите. Можна з м'ясом, можна з чим хочеш. Далі на ваш смак, що хочете, й додавайте. Я тільки показую, як я її підготовлюю до варіння. Оце така в мене підготовка до варіння. А далі це вже на ваш смак. Далі я заливаю. Для себе це, для своєї сім'ї я так готую. Готую по-різному, але сьогодні буду заливати молоком. Кидаю масло. Ой, де моя сіль? Солю за смаком. Що у вас є, те й кидайте. Я не міряю нічого, я все на глаз. Я привикла так. Уровень крупи, жидкость на палець чуть-чуть. На палець над крупою. Все.
Нема газу, немає світла. Можна на маленький огонь, на газ, на грубу, в кого куди є. Ось так. І зараз є світло, поставлю в духовку.